Доброго дня! З вами компанія Autopark точка ю а, ми у місті Одеса, і у нас нове надходження. Це американський седан Ford Fusion в комплектації S E, обладнаний двох з половиною літровим бензиновим двигуном. По Америці було невелике Д Т П передньої частини. Всі елементи замінені та професійно пок- пофарбований. На гарних дисках. В комплектацію S E входить шкіряний салон, повний електропакет. Салон, до речі, дуже просторний, безключовий доступ. Код на двері. Мультикермо в гарному стані. На автомобілі пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Салон не затертий, не заламаний. Все у дуже гарному стані. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в лізинг або кредит за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А.